Я думаю, що зламаю чи що.
Добрий день. З ким не вітався. Сьогодні у нас тема інформ... критичне оцінювання інформації. Так. <clears throat> Дивимося на екран, хлопчики. Можете сісти ближче, щоб вам було краще видно, вас все одно двоє.
А ти
Для того, щоб,
Я сюди.
щоб оцінювати інформацію, в інформації виділяють п'ять основних властивостей. Ось вони у вас на презентації. Перша властивість – це зрозумілість. Це коли вам говорять інформацію і ви її розумієте, да, то вона є зрозумілою. Наприклад, якщо вам вчителька там читає казку якусь, яка легка для читання, да, вона для вас зрозуміла. Але якщо вчителька почне розповідати якусь математику, яку вивчають в університетах, то ви, скоріш за все, цю інформацію не зрозумієте. От, тому інформація буває зрозуміла і незрозуміла. Актуальна інформація – це інформація, яка отримується своєчасно. Тобто в той час, коли вона була потрібна. Наприклад, ви сказали мамі сьогодні, що вчора були батьківські збори. Чи своєчасно отримала мама цю інформацію, чи ні?
Добрий ранок. Добрий день.
Ні. Да? Хорошо. Так, добрий день. Інформація буває достовірною і недостовірною. Що таке достовірність і недостовірність? Це правдивість і неправдивість інформації. Зрозуміли, що таке достовірність? Так, інформація може бути...
Добрий ранок.
Добрий ранок. Інформація може бути достатньою і недостатньою. Наприклад, якщо вам сказати, чи ви знаєте Віктора,
Якого?
ви спитаєте якого, да?
Ну це наприклад.
Тобто цієї інформації недостатньо, недостатньо, щоб зрозуміти, про кого йдеться.
Ну.
Да? От треба вточнити, яке прізвище, яке ім'я, де проживає, хто батьки, ким батьки працюють, в якому класі, да, навчаються і так далі.
Ого.
Ну, якусь уточнити інформацію, щоб ви могли прийняти рішення, хто це такий. Так? То от інформація буває достатньою і недостатньою. Інформація вважається достатньою, якщо її вистачає, щоб прийняти правильне рішення. Ну, інформація буває корисною і некорисною. Наприклад, якщо вам буде хтось з дівчат розповідати, що от в цьому магазині продається класна помада, то вам це буде корисна чи не корисна інформація? Ну, якщо це хлопчики, да, то, тому що в мене в класі сидять зараз хлопчики, да, то хлопчикам ця інформація буде не корисною, а для дівчаток, можливо, ця інформація пригодиться, якщо їм сподобається колір.
Якщо дівчатам це може й корисно.
Да, тобто інформація буває корисною і некорисною. Розгляньте малюнок і скажіть, будь ласка, яка інформація найкраще переконає, що молоко – це корисний продукт? В першому випадку чи в другому? Це молоко, воно найсмачніше і найкорисніше у світі. Це молоко, воно містить кальцій і фосфор, без яких неможливо зберегти міцними кістки і зуби.
Друга.
Друге, чому?
Друга.
Ну, Бо е, дівчинка говорить, це молоко воно найсмачніше і не, найкорисніше у світі.
Друга.
Друга інформація.
Що, ну, воно,
Чому друга?
Друга.
Чому друга?
ну, тому що молоко корисне і воно зв'язує зуби.
Хлопчик ось ці ось каже, що в ньому є корисні речі.
Міцними кісті і зуби.
Так, тому що е, хлопчик надає більш, більш, більш достатню інформацію, да?
Точна інформація.
Більш достатню інформацію, і можна зрозуміти, чому саме молоко корисне, да? От, а не просто сказати як судження, що молоко воно корисне. Будь-яку інформацію можуть, можна поділяти на факти та судження. Будь-які відомості можна поділяти на факти та судження. На попередньому слайді дівчинка говорила судження. Да? Вона собі думала, що молоко корисне, а хлопчик говорив факт, доведений науково.
А ми нічого не е, ну,
Що таке факт? Зараз секундочку, бо там хлопчики появилося віконечко із обновленням Java. Так. На попередньому малюнку дівчинка говорила, говорила факт, говорила судження, а хлопчик казав факт. Факт – це вже коли якесь твердження, е, є твердження, правдивість якогось, якого доведена. Наприклад, то, що молоко містить фор, фосфор, кальцій, це довели вчені. Тому факт – це твердження, як, правдивість якого доведена. А судження – це особиста думка людини, яку можна або підтвердити, або спростувати. На попередньому малюнку хлопчик підтвердив інформацію дівчинки, судження дівчинки, чи спростував?
Підтвердив.
Підтвердив, да? Тобто в дівчинки було своє судження. Вона сказала, молоко найсмачніше, а хлопчик це підтвердив, підтвердив фактами. Да? Отже, факт – це достовірна інформація, а судження може бути достовірне, а може бути хибне. Зрозуміли? Його треба ще доказати. Зазвичай судження має емоційне забарвлення. Зазвичай судження має емоційне забарвлення, завдяки якому людині можна навіяти спотворене бачення якоїсь події або повідомити неправдиву інформацію. Зараз на наступному слайді ви мені слайді ви скажете, чи це факт, чи це судження. Хлопчик подивився на термометр і сказав, що сьогодні температура повітря становить дев'ятнадцять градусів. Це факт чи судження?
Факт. Факт.
Факт, так? Тому що цей факт підтвердив термометр. Сьогодні тепла погода. Це факт чи судження?
Судження.
Судження.
Судження, да? Тому що для когось погода може бути тепла, а для когось вона буде мерзенною.
Судження.
У квадрата всі сторони рівні.
Факт.
Так, це доведено в математиці, да?
Факт.
двадцять четвертого серпня відзначається День Незалежності України.
Факт.
Факт.
Факт. Хорошо. І останнє. День краще починати з цукерок.
Судження.
Судження, судження.
Судження, да? Комусь ніби це подобається, що наївся смачного і класно, да?
Судження.
Але з, з, якщо да, розглядати з погляду зубів, з погляду того, що може боліти шлунок, то це не дуже корисно, да? Хоча це дуже солодко, класно. От, це судження. Прочитай текст, поміркуй, як із ним пов'язаний зміст приказки. Довіряй, але провіряй. Давайте його прочитаємо. Кількість користувачів інтернету безперервно зростає, і кожний може розміщувати в ньому свої матеріали. Тому інтернет містить багато неперевіреної, негативної та навіть шкідливої інформації. Отже, потрібно вміти захищати свій комп'ютер від вірусів, критично оцінювати інформацію, отриману з інтернету. Як це пов'язано із «довіряй, але провіряй»?
Я...
Ну, що можна деяким мережам дов- довіряти, але потрібно перевіряти цю інформацію.
Так, тому що в інтернеті,
Щоб не заразитися якимось вірусом, наприклад.
ну не тільки в інтернеті, да, можуть розміщувати свої, свою інформацію будь-які люди. І не факт, що ця людина розмісти, розмістить правдиву інформацію. Тому обов'язково потрібно інформацію критично оцінювати, от, яку ви отримуєте з інтернету. Чи вона правдива, чи ні. Якщо ми неправильно будемо розрізняти факти та судження, то ми можемо приймати в житті рішення, які будуть призводити до негативних наслідків. Тому потрібно вміти розрізняти факти та судження. Хорошо. Розглянь зображення, поміркуй, хто яким джерелом інформації користувався, які наслідки це мало, чому. Як ви думаєте, чим користувалась дівчинка? Лівим?
Парасолькою.
Лівим джерелом?
Парасолькою.
Що-що?
Ні, вон- вона користувалася інтернетом,
Так, а хлопчик?
а хлопчик нічим. А ні, він
Ну, він довіряв як.
Він...
йому друг відіслав сообщення, що сьогодні буде чудова погода, а він повірив йому і пішов гуляти в футболці і шортах.
Ну, кофті все одно. І пішов дощ, і він.
Так, чудово, да? Правильно, що друг йому подав не, ну, якби, неправдиву інформацію, да?
Неправдиво.
Він в результаті весь...
Потрібно перевіряти інформацію.
Ну, не тільки перевіряти, а й користуватися хорошими джерелами інформації, вірними джерелами інформації. Так, які практичні поради щодо того, як оцінити джерела інформації в інтернеті? На головній сторінці сайту потрібно дізнатися, для кого і з якою метою було створено цей сайт. Тобто, про що він, для кого, хто основні читачі цього сайту. Знайди інформацію про те, кому належать права на цей сайт і як давно він існує. З'ясуй, чи існує фізична адреса, контактні телефони для довідок. Переглянь дату останнього оновлення сайту.
Якщо це дата
До, до речі, у вас телефонів може не бути, але обов'язково має бути форма зворотнього зв'язку. Це може бути електронна пошта або формочка, в якій ви заповняєте своє запитання, і воно потрапляє до е, власника веб-сайту. Також потрібно подивитися, як давно було появлялося останнє повідомлення на сайті. Якщо це було дуже давно, то, скоріше за все, ця інформація вже застаріла.
до якого
Ну, така цікавинка. Українські програмісти розробили безкоштовну антивірусну програму «Зілля». Вона захищає від вірусів, реклами, а також доступу сторонніх до особистої інформації на комп'ютері. От, ну, будете знати, що є така українська антивірусна програма. Вона має без-, безкоштовну версію і платну версію. Одна нога і шапка, голови немає.
Мухомор.
Мухомор.
Ну, я трошки посмішив.
Мухомор.
Це не мухомор, а гриб.
А ви
Тут мухомор на картинці.
Який чайник швидше закипить, з сирою водою чи з кип'яченою?
Кипяче.
Кипячений.
Це сирою.
Однаково.
Однаково.
Однаково, яка різниця, чи ви залили кип'ячену воду, чи холодну воду? Ой, верніше, чи сиру воду. Вона ж закипає однаково, за однаковий час. Просто ту перед цим перекип'ятили, да?
Ні, якщо чайник старенький, то він там така розбитий, то це вже
Так.
Засвистить.
Установи, установи закономірність, упиши числа, яких не вистачає. Як бачимо, що тут три, два, і в результаті утворилося що?
п'ять.
п'ять. чотири, два, шість.
В результаті
Да? Ну тут непонятно, яке число має бути.
Дев'ять.
Тому ми одне число поставимо, яке має бути. А чотири, один, значить тут яка має бути?
п'ять.
Подумайте уважно.
Чотири плюс один.
Е,
П'ять.
Яка?
Чотири плюс один ж п'ять буде.
два,
Да, чотири. Так, тут яка буде?
Я.
Чотири.
один, ой, шість,
Один.
Ну що внизу у нас? Яких дві цифри?
Чотири і один.
То яка тут цифра вийде?
Сорок один.
шість.
Ще раз дивимося. три плюс два – п'ять. два плюс чотири – шість.
Там п'ять вверху.
Тут буде п'ять. Хорошо.
П'ять. Десять.
Онлайн хтось. Скажіть хтось онлайн, скільки тут буде?
Шість.
Що онлайн не зрозуміли, як розв'язувати?
Десять, десять.
Тихо, почекай, почекай. Онлайн поки що не зрозуміли, як розв'язувати це?
Десять.
Так.
Поч... Зрозуміли чи ні?
Десять.
Так, зрозуміло.
То скільки буде?
Десять.
Скільки в цьому квадратку? Та почекайте, я ж хочу, щоб вони зрозуміли. Скільки в цьому квадратку буде?
Десять,
десять. Хорошо. В цьому квадратку скільки буде?
Десять.
десять,
десять. Так, в цьому.
п'ятнадцять,
П'ятнадцять.
Так. Ну і десять плюс п'ятнадцять, двадцять п'ять. Так, тут.
сім,
Сім.
Так, ну тут не зрозуміло, бо нам не вистачає одного числа, да? Тому ми включимо. Скільки тут?
Три.
Так, тут буде три. Так, чекайте, бо зависло.
Десять.
три.
Десять.
Тут десять.
Десять. П'ять.
Десять.
Ні.
Сімнадцять.
Так, дивіться, тут десять, тут тридцять два, то тут яке має бути?
Сорок два.
сорок два плюс десять буде тридцять два?
Ні.
Яке число додаємо?
Двадцять два.
двадцять два. Так, тут.
Сім.
сім плюс сім буде чотирнадцять, а має бути двадцять два.
А.
Ну, яке число треба?
Дванадцять, дванадцять.
Дванадцять.
Буде дев'ятнадцять. Яке число треба додати до семи, щоб вийшло двадцять два?
П'ятнадцять.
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 Хорошо.
П'ятнадцять.
Дванадцять, дванадцять.
Так, і тут остання цифра.
Сім.
сім плюс п'ять буде дванадцять. Яке число треба додати п'ять, щоб було п'ятнадцять?
Десять.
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 Чому слід перевіряти інформацію, отриману з інтернету?
Ну, тому що може там бути неправильно і можуть поставити два.
Що-що?
Там може бути неправильна вірність, там може поставити два. За невиконану домашню роботу.
Ну, два то таке, чому взагалі не можна?
Правильно.
Ні, там можуть якісь погані люди щось ставити.
Да, можу щось писати негарне, можу набрехати там.
От можуть туди виставляти інформацію будь-які люди, і вони можуть виставити неправдиву інформацію, так? Чим відрізняється факт і судження?
Говорити, що
Факт – це доведено.
факт це
Факт — це якась цікава інформація, яка підтверджена.
факт це перевірена інформація.
Це доведена інформація.
Судження а судження це, ну, це
А судження це що?
Невірно.
невірно.
Не, не то, що невірна. Вона може бути вірна, може бути невірна. А що таке судження?
Людське враження.
Це, це думка якоїсь людини.
Правильно, це, це думка якоїсь людини або її враження, да?
Так.
Як оцінити достовірність інформації, отриманої з інтернету?
Треба перевірити її.
Так, можна перевірити.
Повітряна тривога.
Повітряна тривога.
Да, я бачу.
Перейти.
Можна йти?
Почекайте, я заведу вас до вчительки.
Ми в клас.
Ми йдемо, добре?
Ми... А, да, у нас ще вказують такі гуртки.
Да, зайдіть.
Пішли.
Я зараз вас проведу до вчительки, чекайте.